Всім привіт, друзі!
Всім привіт, друзі!
І ви на каналі DenViks.
І сьогодні ми вам розкажемо багато чого цікавого про ліса і про різні випадки, які стаються у них.
Надіюсь, ви готові.
Почнемо.
І перший випадок дуже моторошний. У Віла з Огайо ви... виникло багато запитань. Коли він просто гуляв в лісу і натрапив дещо жа... жахливе. Віл поділився цим фото на Reddit. На фото продемонстровано сотні оленячих кісток. Віл був шокований, але знав, що там скидали кістки, тому що це була мисливська зона.
Другий ліс, про який я вам розповім, він дуже таємний і загадковий. Хоя Бачіу розташований у Трансильванії в Румунії. Цей ліс славиться величезною кількістю моторошних історій. Майже всі відвідувачі з поїздки в Хоя Бачіу запевняли, що на їхньому тілі з'являлися якісь дивні висипи, опіки, і ще у тому лісі йшов час дуже повільно, і вони не пам'ятають, що було під час того, як вони знаходились у цьому лісі. Якби такий типу як гіпноз. Про цей ліс існує реальна і моторошна історія. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році турист Олександр Сіфт сфотографував дивний предмет у цьому лісі. І багато хто стверджує, що це було ен ел о. Також є ще одна історія про зникнення вівчарки. Одного разу вівчар вирушив з двома сотнями овець в цей ліс і так і не повернувся, і просто зник там, і його так і ніхто і не знайшов. Ще Хоя Бачіу прославився галявиною, такою пустою галявиною в лісі. Ця галявина має точно рівну форму кола і притягує до себе шукачів-прибульців.
У Японії є ліс Аокігахара.
Аокігахара.
Усі жителі Японії дуже стережуться цього лісу і бояться в нього зайти, тому що про цей ліс ходить безліч моторошних легенд. Ще цей ліс називають ліс самоубивці. Один блогер Логан Пол виклав відео на YouTube, у якому він показав мотору, моторошну знахідку. Там був труп.
І ще один, на мою думку, такий цікавий ліс Ісла де Мунекас, розташований неподалік від Мексики. Цей ліс славиться великою кількістю ляльок, які просто повішені на дерева або просто от розташовані в цьому лісі. Існує історія, чому там ляльки і чому так все сталося, зараз вам її розкажу. Близько п'ятдесяти років тому Джуліан Сантана покинув свою дружину і доньку і переїхав на одинокий острів на озері Тешуйло. Через деякий час у цьому озері знайшли утопленицю, і багато хто, особливо сім'я Джуліана, стверджували, що це він втопив дівчинку. Попри це, Джуліан посвятив усе своє життя вшануванню пам'яті цій душі. Унікальним і навіть таким приголомшливим для деяких способом. Він подорожував і збирав зі всього світу а, ляльки і вішав їх на дерева на цьому острові. Дон Джуліан вважав, що ляльки – це чудові захисники, і з радістю вітав туристів, за невелику плату показував свою колекцію ляльок. А в дві тисячі першому році Дон Джуліан Сантана потонув на тому самому місці, де знайшли утопленицю, ту саму дівчинку. Ось така історія. А тепер ми вам розповімо про деякі цікаві ліса, на нашу думку.
І перший, на мою думку, цікавий ліс – ліс кривавих дерев. Птерокарпус – тисове дерево, що виділяє червоний сік. Розколоті стовбури і пошкоджені гілки мають ефектний вигляд. З них нібито стікає кров.
Арата Форест, Нова Зеландія. До речі, друзі, я би дуже хотів злітати у Нову Зеландію. Мене так притягує ця країна, цей острів. У цьому лісі дерева наче закривають ось так ліс, наче є якимись воротами в цей ліс. Це так вражаюче виглядає, а вночі це перетворюється на жахливі руки, які можуть вас схопити. Знову ж таки, Нова Зеландія, ліс гоблінів. Його так прозвали через те, що всі дерева у цьому лісі поросли мохом. І вони такі класні, зелені. До речі, цей мох іноді світиться в темряві. Туф. Ви просто уявіть, туман і ось ці дерева. І це так неймовірно виглядає. Я б залюбки сходив в такий ліс на екскурсію. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте за наші соцмережі. Усі ссылки є в описі. Наш інстаграм, тіктоки наші з Вікою. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, ставте йому обов'язково вподобайку. Чекайте ще багато цікавих відео. Дивіться наші попередні айсберги, розбори різні. Там на тему Титаніка, про печери відео досить цікаве вийшло. Всіх вас любимо і зустрінемося в новенькому відео. Пока-пока!